Доля. Тарас Шевченко. Ти не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела, до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди, ти сказала, а я й послухав, і учився, і вивчився, а ти збрехала. Які з нас люди? Та дарма. Ми не лукавили з тобою, ми просто йшли. У нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже вбогий, нелукавий. Ходімо дальше, дальше слава, а слава – заповідь моя. Дякую, що слухаєте українську поезію. Підписуйтесь і шукайте інші вірші на каналі.